Добрий ранок, моя малятка! Вітаю вас на нашому занятті. У нас сьогодні буде заняття логіко-математичний розвиток, тож будьте дуже уважні. Сьогодні ми з вами дізнаємось про об'ємні геометричні фігури, такі як куб та куля, а потім навчимося лічити кубики і кульки. Дітки, подивіться, будь ласка, на ці предмети. Іграшки, фрукти, коробки. Хочу запитати у вас, на які геометричні фігури вони схожі? Згадайте, будь ласка, їх. Я думаю, що ви згадали. Сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Подивіться, що це? Це куб та куля. Чим вони відрізняються від фігур? Які ми вже знаємо: від круга, квадрата, трикутника. Давайте подивимось на куб. Скільки у куба сторін? Як вони називаються? Грані. Якої вони форми? Квадратної. А що ще у куба є у куточках? Кути. Дітки, будь ласка, порахуйте грані на куті куба. Які предмети поряд нас є кубичної форми? Це коробка, кубик Рубика. А тепер давайте познайомимось з кулею. Яка форма цієї фігури? Чи є у неї кути? А чи є у неї рівні сторони грані? Дітки, я пропоную вам покотити кулю по столу, по підлозі. Чому куля котиться, а куб ні? Тому що у кулі відсутні кути та грани нема у кулі. Подивіться, будь ласка, які предмети кулястої форми. Це м'яч, апельсин, намистинка. Молодці, малята. А тепер давайте порівняємо куб та кулю. Чим вони схожі? Обидві об'ємні. А чим вони відрізняються? У куба є грані та кути, він не котиться, а у кулі немає граней та кутів. Вона котиться. Молодці. А тепер, малята, ми з вами будемо вчитися рахувати наші улюблені іграшки, кубики та кульки. Давайте з вами полічимо разом. Один кубик. Один та ще один. Це два кубики.
А тепер ще один три кубики, ще один чотири кубики і ще один 5 кубиків. У нас вийшло 5 кубиків. А тепер, будь ласка, ви покажіть мені один кубик, а тепер два кубика, а тепер три кубика. Молодці, малята. А тепер, будь ласка, полічимо кульки. Один, два, три. У нас три кульки. А тепер подивіться, будь ласка, у нас два кубики та три кульки. Чого на столі більше, кубиків чи кульок? А як ви дізналися? Кульок на один більше. Порівняли і перелічили. А тепер давайте викладемо стільки кубиків, скільки кульок, щоб було порівну. На цьому наше заняття завершується, малята. Що ми сьогодні з вами робили? Чому ми сьогодні навчалися? Чи сподобалось вам рахувати кубики та кульки? Ви молодці, малята! Хочу вас похвалити за вашу старанність. До побачення, до наступної зустрічі!